Так, добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі, дивіться мої цікаві відео. Це я зараз завітаю в друге А Т Б, і ми подивимося, який тут хліб і яка його вага цього хлібу. Тому що у нас на садах, звісно, що щось не то. Ну що, поїхали. Зараз ми візьмемо пару буханців і зважимо. І зважимо їх на вісах і просто провіримо. Мало ли, бо пишуть, буває, ми там написали на другому каналі відео, що воно не, це неправда. Ну, давайте провіримо ще в одному. Ну що, давайте дивитися контрольні ваги, який будемо хліб. Давайте оцей попробуємо. Я ось три взяла буханки. Ось одна із них, гірчичний. Вес його п'ятсот грам. Ось дивіться, п'ятсот грам, контрольні ваги. Дивіться, п'ятсот вісімнадцять. Бачите, тут нормально. Далі. Так, дивіться, взяла батон європейський. Тут вага чотириста грам. Контрольні ваги. Положимо хліб. триста вісімдесят вісім грам. Не хватає. Це на цих вагах. А ну давайте, можемо на інших. Ось є ще одні ваги. Тут конфети зважують. Ложимо такий же європейський. триста вісімдесят вісім грам. Вони що, витягують отсюда буханці? Точно, скибочки, мабуть, витягують. Це друге А Т Б. Так, далі. Кулінічі зебра. Отакий хліб. Вага триста тридцять грам. Зараз ми подивимося в цьому А Т Б. триста тридцять грам, триста п'ятдесят вісім грам. Бачите, тут нормально. Тут виходить, це А Т Б не хоче хліб їсти. Що ми ще провіримо? Ще якийсь візьмемо зараз хліб. О, давайте оцей за двадцять два дев'яносто візьмемо хліб Кулінічі київський. Тут виходить шістсот п'ятдесят грам. Зараз ми подивимося вес цього хліба. Потім ще я хочу <clears throat> шістсот п'ятдесят шість грам. Тут нормально. Бачите? Ну, це зависить тут, наверно, хто працює в цьому А Т Б. Тут все нормально, все мене, в принципі, устраює. Давайте ми провіримо гречку. Крупа гречана, кілограм. От дивіться, кілограм крупа гречана. Розумний вибір подріблена, двадцять два дев'яносто. Зараз ми їх положимо на ваги і глянемо на вагах, який тут вес. Зараз на одних провіримо, а потім на інших.
дев'ятсот дев'яносто шість. дев'ятсот дев'яносто шість, трошки не хватає. Так. Контрольні ваги. Тоже дев'ятсот дев'яносто шість. чотири грама не хватає. Давайте ще провіримо. Тоже все будемо провіряти. Розумний вибір. Пшенична крупа двадцять одну гривню дев'яносто копійок коштує. Щас провіримо, тут інтересно, є кілограм чи немає. Ну і подивимося по пару по макаронах. Ось крупа пшенична, теж дев'ятсот дев'яносто шість грам. Це, мабуть, в них стандарт. Дивіться, в кожну пачку не досипаємо по чотири грама. Там чотири грама, там чотири грама. А горох вісімнадцять сорок коштує. Також розумний вибір. Ну, це все марки А Т Б. Ложимо. Також дев'ятсот дев'яносто чотири грама. шість грам не хватає. Получається. Так. Знаєте як? О, січевиця сорок п'ять п'ятдесят. Пів кілограма. Тут должно бути пів кілограма. Ну, чувствується, що тут є пів кілограма. Ну, щас подивимося. Тоже чотириста дев'яносто шість грам. чотири грама не вистачає. Ой-ой, мою. Інтересно, тут хто не докладує. Давайте глянемо ще по макаронам. Що в нас тут? Макаронні вироби. Ми ж беремо часто макаронні вироби. Макаронні вироби. Макаронні вироби. Щас, щас, щас я щось виберу. О, давайте свою лінію. тридцять шість п'ятдесят. Отакі візьмемо. чотириста грам. Щас ми подивимося, є тут чотириста грам чи немає. Це також А Т Б. О, чотириста вісім грам. Оце так должно, наверно, бути. Бачите? З макаронами нас не дурять. Виходить так. Ну, це по бажанню. А ось своя лінія по двадцять вісім п'ятдесят. чотириста грам. Ну, тут є, наверно, чотириста грам. Давайте на оці ваги, контрольні ваги. Тут без разниці на яких вагах. чотириста десять грам. Бачите? Макарони ні. Ну, там трішки не докладують. Грамильки, грамильки. А так стараються вони все робити нормально. А давайте ми ще візьмемо з вами, е, провіримо молочну продукцію. Візьмемо творог, наприклад. Там маса нетто, і подивимося, який є вес творога.
От дивіться, своя лінія триста грам возьмемо п'ятдесят три дев'яносто. І своя лінія шістдесят три дев'яносто. Скільки тут? триста п'ятдесят грам. Так. І отак. триста грам і триста п'ятдесят. І зараз ми подивимося на вагах, чи воно все совпадає, чи не совпадає. Ну так, можна ходити, дивитися контент. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. О, дивіться. Творог. триста, триста двадцять два. Учетом этих. Давайте дольше. триста п'ятдесят. триста п'ятдесят чотири. Ну, це, в принципі, можна брати. Нормально виходить. Бачите? Єсть. Ну, я так зрозуміла, насчет хліба вони, мабуть, самі витягують ті скибочки і кушають. Тут АТБ, мабуть, більше бояться цього всього робити. Давайте ось перевіримо сир «Президент». дев'ять відсотків. Бачите, трошки воно, оця штука здута. Вона не має бути, бачите, от. Це я вам показую, що вона здута. Це вже неправильне зберігання. Воно не повинно бути, оця штука здута. О, привіт! Яка тут його маса? сто вісімдесят грам. Зараз глянемо. сто вісімдесят вісім. Бачите? Я думаю, сюди приходить продукція від президента, це всіх нормальна, просто отак його зберігають, а не в холодильнику. От воно і виходить. Ну, по срокам. Сроки нормальні, в принципі. До четвертого, двадцять четвертого, тридцятого нуль четвертого. Це смачний творожочок.